Війна принесла біль в серця людей. Війна принесла сльози і тривогу, і розлучила рідних назавжди, завдавши рану, рану невигойну. Війна принесла розпач і відчай, зруйновані будівлі, все спалила. Вона не пожаліла і дітей, а просто обламала їхні крила. Війна забрала те, чим цінували. Все найдорожче – це людське життя. Ніхто не знає, чи настане ранок, чи зможу знову жити взавтра я. Серця батьків наповнені печаллю. Чи повернеться знову до них син? Постійно у думках переживання, а з уст молитва: Боже, збережи! Кожне село наповнилось слізьми. Це спільний біль, коли приходить втрата. Не хочеться війни, потрібний мир. І щоб замовкли вибухи снарядів. Не хочеться вже чути гул сирен і розуміти, знову гинуть люди. Життя закінчитися може в кожну мить. Ніхто не знає, хто буде наступним. Назавтра щось запланувати важко, тому живем сьогоднішнім днем і просимо у Господа ми ласки для того, щоб беріг нас кожний день. Багато хто в цей час пізнали Бога, багато хто молитися почав, хоча у серці нині є тривога, та просимо, щоб мир нам Бог послав. Ми молимось за нашу Україну, щоб зупинилось кровопролиття. І не тільки ми, а весь світ на колінах. Тривожить нині небо, вся земля. Так хочеться, щоб було все спокійно, щоб знову квіти в полі зацвіли. Ми молимось за нашу Україну і віримо, Бог чує молитви. У нас усіх сьогодні одна ціль – це мирне небо і спокійні ночі, щоб ранок був без вибухів і сирен, і кожний зміг відкрити знову очі. У нас усіх сьогодні одна ціль. Ми потребуємо Божої підтримки. Нехай Господь благословить в ці дні і полікує серце материнське.